п'ятдесят медових пряників, розмальованих у великодньому та патріотичному стилях. Саме так дітки з Байковецької громади прикрасили солодощі для захисників України. Цього тижня в стінах клубу щодня проводять різні майстер-класи, готуючись до великодніх свят. Діти розмальовують писанки, роблять валяні іграшки. Цього ж разу розмальовували пряники.
Сьогодні ми вирішили також зробити такі веселі пряники для того, щоб підняти трошки настрій нашим хлопцям. От, і діти з радістю долучаються, вони всі розуміють і знають, що відбувається. Ми також з свого боку стараємось їм це розповісти, тому що вони мають знати і пам'ятати, яка ціна тої нашої свободи.
На майстер-класі було більше п'ятнадцяти діток різного віку. Усі вони чітко знали, для кого прикрашають смаколики. Зізнаються, для них важливо долучатись до такої ініціативи, бо, можливо, саме цей пряник потрапить до батька чи когось з родини. А ще їм подобається сам процес.
Зараз йде війна, і я хочу підтримати наших військових і розмалювати під колір їхньої зброї і їх їхніх речей.
Я розмальовую пряники, щоб наші захисники не забували про нас і про Великдень. І коли вони повернуться з війни, і щоб вони змогли відсвяткувати Великдень мирно і щасливо.
Я старалася зробити гарно для наших воїнів, щоб ми щоб в нас була скоріше перемога і щоб в нас були, в нас все було добре і щоб в нас наступив вже мир.
Я хочу передати е, ці е, пряники, щоб е, в воєнних завжди е, був щасливий Великдень і щоб цих могил вже не більшало.
Ініціювала і провела майстер-клас Галина Бунт. Саме вона власноруч спекла пряники, зробила крем та працювала з дітками. Каже, надалі планує зробити ще більше пряників та кілька пасочок.
Скоро Великдень, потрібно чимось поласувати смачненьким нашим захисникам. І ми вирішила напекти, і діти допомогли, бо самі роботи багато, а діти швидко справилися і маємо досить велику кількість для наших захисників.
А ось і результат – жовто-блакитні писанки та пташечки, зайчики та навіть курчата у військовій формі. Наступного тижня разом із іншою гуманітарною допомогою місцеві волонтери передадуть ці смаколики односельчанам, які зараз боронять територію України.